Мої вітання, дівчата, на сьогоднішньому занятті. Ми продовжуємо вивчати історичне формування костюму, а саме ми з вами вивчимо характерні особливості е, таких стилів, як бароко, рококо. Тема сьогоднішнього заняття буде стиль бароко в одязі. Уважно перегляньте увесь відеоматеріал, розгляньте усі фото і прослухайте коментарі до нього. Зробіть свій аналіз і замалюйте ескізи одягу в стилі бароко. Стиль бароко в одязі. Стиль бароко по праву вважається одним з найяскравіших і розкішних. У ньому поєднується театральність нарядів і величезна увага до деталей. Цей стиль часто називають надто зухвалим і пишним. Але якщо вас така пишність не відлякує, то вам буде цікаво почути про те, що деякі елементи бароко зараз в моді. Стиль бароко має дуже довгу історію. В Європі він з'явився на стику сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Цей стиль був актуальним не тільки в моді, але й в музиці, архітектурі, історії та літературі. Але сьогодні мова піде саме про виявлення цього пишного і розкішного стилю в одязі. сімнадцяте століття в моді виділявся пишними багатошаровими сукнями. Дівчата з різних народностей підкреслювали свої відмінності яскравим вбранням, відповідними їх національності. Так, наприклад, у іспанок користувалися популярністю пишні сукні з довгими квітчастими спідницями і об'ємними комірами навколо шиї. Європейська мода була більш стриманою і характеризувалася сукнями з тканин темних кольорів. Трохи пізніше, в часи Людовіка чотирнадцятого, стиль бароко злегка візуально змінився. Фасони суконь стали більш м'якими. В моду увійшли вбрання з заниженою талією, які дозволяли дівчатам того часу відчувати себе більш комфортно. В цей час сукні стали декорувати драгоцінними камінчиками та кольоровими стрічками. Стали припустими більш відкриті декольте і сукні з відкритими плечима. Особливість цього стилю – поєднання двох контрастних кольорів. Сукні виділялися комбінацією більш світлого або темного низу з контрастним верхом. Додатково сукні доповнювалися різними декоративними елементами – рюшами, воланами, мереживними вставками. Вони також надавали жіночому одягу пишності. Зараз такий багатий декор також залишається актуальним. Подібні сукні чудово підійдуть як струнким дівчатам, так і дамам з пишними формами. Ще один важливий елемент образу в стилі бароко – ефектні туфлі. Їх, як правило, шили з натуральної шкіри, парчі або навіть оксамиту. Виділяв їх і незвичайний гострий носок. Каблуки в таких туфельках також часто відрізнялись незвичайною формою і забарвленням. Зверху такі туфельки декорувалися бантиками і пряжками яскравого кольору, які також додавали взутті оригінальності. Стиль бароко у сучасній моді. В сучасному одязі стиль бароко зберіг тільки окремі риси того, що було характерно для нього в сімнадцятому столітті. Цей стиль надихає багатьох сучасних дизайнерів, тому багато колекцій рясніють розкішними дорогими деталями. Часто використовуються такі дорогі тканини, як оксамит і парча, а також рясний декор з золотими нитками. Сучасні вбрання з елементами бароко додають образу будь-якої дівчини нарядності і аристократичності. В такому образі ви точно зможете відчути себе юною принцесою. Втім, стиль бароко – це не обов'язково доповнення вечірнього стилю. Деякі його елементи можуть бути присутніми навіть у повсякденних образах. Додати нотку оригінальності навіть самому простому способу можна, використовуючи прості мереживні рукавички або ефектні прикраси в стилі бароко. Характерними для цього стилю є поєднання таких кольорів, як чорний, золотий, червоний, фіолетовий і білий. Правильно підібрана колірна композиція здатна змусити образ заграти новими фарбами. Для того, щоб лук в стилі бароко виглядав дійсно ефектно, слід підбирати тільки якісні речі. В ідеалі наряд повинен бути творінням рук відомого дизайнера, який дійсно здатний втілити свої задуми в реальність. Вся справа в тому, що ніякий розкішний і аристократичний лук не може складатися з речей, виконаних з дешевих тканин. Для створення луку ділового в стилі бароко цілком можна використовувати високу завужену спідницю, доповнену розкішною блузкою з пишними рукавами. Давайте розглянемо тенденції сезону в стилі бароко. У цьому сезоні одяг в стилі бароко, як і раніше, залишається актуальним. Давайте розглянемо модні деталі, на які варто звертати увагу при виборі таких нарядів. Молодим дівчатам з романтичною натурою сподобаються сукні, виконані з оксамиту насиченого кольору з пишною спідницею. Також в стилі бароко створюють вишукані мереживні сукні, які приковують увагу з першого погляду до тендітної жіночої фігурки. В тренді залишаються коміри в стилі сімнадцятого століття. Такий об'ємний комір декорується атласними стрічками, багатою вишивкою або коштовностями. Але не тільки сукні створюються в стилі бароко. Сучасні дизайнери позолоченою вишивкою можуть доповнити навіть джинси, і це буде виглядати цілком доречно. Звичайно, такі штани будуть коштувати дорого і підійдуть далеко не всім. Якщо ви не готові вибрати для себе таке ефектне плаття або джинси, то можна зупинити свій вибір на яскравих і цікавих прикрасах у стилі бароко. Це можуть бути довгі намиста з вишуканих перлин або інших камінців, розкішне кольє або масивні сережки. Дуже часто в цьому стилі використовується відповідне взуття, стилізоване під моду сімнадцятого століття.
Правильно підібране вбрання в стилі сучасного бароко підійдуть для ефектних виходів і романтичних побачень. Такий яскравий наряд допоможе будь-якій дівчині підкреслити свою індивідуальність. Тому, якщо ви не боїтеся привертати до себе увагу оточуючих, сміливо вибирайте розкішний наряд в стилі барокко і вбивайте оточуючих своєю красою і незвичайним смаком.